Вітаю! Сьогодні ми розберемо нову зірку на ринку бездзеркальних камер Panasonic LUMIX S1II. Це не просто оновлення, а справжня гібридна камера, розроблена спеціально для відеозйомки. Ця камера вже з'явилася на ринку в червні 2025 року. Тож розглянемо її функціонал. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк. А якщо вас цікавить власна відеозйомка, то можете придбати онлайн чи офлайн курс за посиланням в описі. LUMIX S1II оснащена новим для Panasonic 24-мегапіксельним BSI CMOS сенсором. Сенсор із заднім підсвічуванням BSI традиційно означає кращу продуктивність при слабкому освітленні та покращений динамічний діапазон, що є критично важливим для відео. Але справжній козир S1II – це її відеоможливості. Камера знімає з роздільною здатністю до 5952 на 3968 пікселів 6К зі швидкістю до 30 кадрів на секунду. Це дозволяє використовувати повну висоту сенсора, що дає величезну гнучкість для рекадрування відео у вертикальні чи горизонтальні формати на етапі постпродакшну. Для ще більшої гнучкості S1II може знімати 5088 на 3392 пікселів 5.1К з відкритим затвором зі швидкістю до 60 кадрів на секунду. Це ідеально для динамічних сцен, де потрібна висока деталізація та можливість уповільнення. Окрім 6К та 5.1К Open Gate, S1II пропонує десятки інших роздільних здатностей та частот кадрів. Повнокадрове 6К зі швидкістю до 60 кадрів на секунду, Cinema 4К та Ultra HD K зі швидкістю до 120 кадрів на секунду, Full HD зі швидкістю до 240 кадрів на секунду для надсповільненої зйомки. LUMIX S1II підтримує повнокадровий формат APS-C та кінематографічне співвідношення сторін відео 2,4 на 1. Це дає вам значну гнучкість для зйомки кадру, який найкраще відповідає вашому випадку використання для фільмів або соціальних мереж. Щодо кольору, S1II обіцяє 14 стопів динамічного діапазону завдяки профілям зображення V Log та V Gamut. Це дозволяє захоплювати величезну кількість інформації про колір та тон, що є основною для професійної кольорокорекції. Камера також представляє новий профіль Cinelike A2, який пропонує широкий динамічний діапазон та насичену градацію кольорів, що може бути чудовим варіантом для тих, хто шукає кінематографічний вигляд прямо з камери з мінімальною постобробкою.
LUMIX S1II покращує продуктивність за умов слабкого освітлення завдяки подвійній системі ISO. Це технологія, яка оптимізує якість зображення при зйомці на високих ISO, мінімізуючи шум і зберігаючи деталі. Ще одна важлива перевага для відеографів – фазовий гібридний автофокус на базі штучного інтелекту. Panasonic нарешті додав фазовий автофокус для своїх камер, що значно підвищує його швидкість та точність. Розпізнавання людини, як і раніше, має опції обличчя, очі та всього тіла, але S1II додає режим «Міський спорт», який може розпізнавати людську форму навіть у незвичних положеннях. LUMIX S1II забезпечує вбудовану стабілізацію зображення до 8 ступенів витримки. Це означає, що ви можете знімати з рук з надзвичайною плавністю навіть у складних умовах, без необхідності використання стабілізатора. Без об'єктива камера важить близько 800 грамів, що робить її досить збалансованою і зручною для тривалих зйомок. Камера має захист від пилу, бризок та морозу, що дозволяє надійно працювати в польових умовах. S1II оснащена вільно нахиляючимся монітором. Це означає, що його можна як нахиляти, так і обертати для зйомки з різних ракурсів, включаючи селфі або роботу на стабілізаторі, де потрібен гнучкий моніторинг. Для ведучих прямих трансляцій S1II пропонує чудові можливості – дротова та бездротова потокова передача. Це значно спрощує організацію онлайн-трансляцій. Крім того, ви можете підключити S1II до комп'ютера як USB веб-камеру, перетворюючи її на високоякісне рішення для конференцій або стрімінгу без додаткових карт захоплення. Ціна в 3190 доларів США не є дешевою, але враховуючи багатство функцій, особливо орієнтованих на відео, вона є цілком конкурентноспроможною для такого класу гібридних камер. Тож загалом Panasonic LUMIX S1II – це потужний інструмент, який принесе справжню радість професійним відеооператорам та амбітним творцям контенту. Вона пропонує виняткові можливості для зйомки відео високої якості, гнучкість у постпродакшені та надійну продуктивність. Ця камера, без сумніву, стане гідним конкурентом у своєму сегменті та дозволить реалізувати найсміливіші творчі ідеї. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, то поставте лайк, підтримайте україномовний контент. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цю камеру і які ваші уподобання – Lumix, Sony, Canon чи Fujifilm. На цьому я прощаюся, з вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!